Привіт, це огляд нового ультрабюджетного планшету від Alldocube за сто баксів. Зустрічайте Alldocube iPlay шістдесят Lite. І зараз вам все детально про цей планшет розповім та покажу. Починаємо. Отже, планшет отримав класичний тонкий металевий корпус, плоскі грані, товщина вісім і чотири міліметри. Складання планшету якісне. Позаду в нас у верхньому правому кутку оновлений блок камер, знизу напис бренду Alldocube та наклейка з технічними написами. На лівій грані кнопка живлення та кнопка регулювання гучності, один з динаміків. Справа вже другий динамік, які разом утворюють стереопару, і порт ю ес бі сі. Зверху мікрофон та комбінований слот для двох наносім-карт та карти пам'яті microSD до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Знизу пусто. три і п'ять міліметрового аудіоджеку в цій лінійці не передбачено. На лицьовій панелі фронтальна камера на п'ять мегапікселів та десять цілих дев'яносто п'ять сотих дюймовий дисплей з симетричними рамками, матриця ай пі ес, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, тобто ейч ді, частота звичайна шістдесят герц, пікова яскравість до трьохсот п'ятдесяти ніт. Також на екрані вже наклеєна із заводу плівка, за це дякую. І у підсумку дисплей тут бюджетної якості, все ж таки роздільна здатність ейч ді при одинадцяти дюймах показує всі свої недоліки, але чисто для простих завдань цього буде достатньо. За продуктивність тут відповідає популярний бюджетний чіп Unisoc T шістсот шість. Це дванадцятинанометровий восьмиядерний чіп з частотою до один і шість гігагерц, графіка Mali джі п'ятдесят сім. Версія планшету тільки одна, чотири гігабайти оперативної пам'яті плюс сто двадцять вісім гігабайт вбудованого накопичувача з можливістю розширити за допомогою карти пам'яті microSD до п'ятсот дванадцяти гігабайт. І працює планшет під керуванням нового Android чотирнадцять, і працює планшет непогано. Працює достатньо шустренько і відкриває все чітко. Це радує за таку ціну і як для бюджетного чіпу. В іграх ситуація наступна. Запустив Football Strike, пограв півгодини і в результаті, що я вам скажу, грати можна, якихось фрізів та лагів я не помітив. Максимальний нагрів корпусу під час гри склав до тридцяти двох градусів, що взагалі не відчувається на корпусі планшета, і це чудово. Батарея в планшеті на вісім тисяч міліампер годин плюс десятиватна звичайна зарядка через ю ес бі сі, і в підсумку заряджався в мене планшет приблизно три години. І ось що ще показали мої результати тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості та якості ейч ді мінус вісім відсотків заряду, і півгодини гри в Football Strike мінус десять відсотків заряду, що є доволі непоганим результатом. І за підсумками моїх тестів скажу так, що активного екрану при активному користуванні буде вистачати десь приблизно на шість-сім годин, що є доволі непоганим результатом. Стереозвучання з двох динаміків тут доволі непогане як для планшету і взагалі його вартості. Звучить планшет гучно і доволі непогано. чотири G L T E працює стабільно, є також підтримка VoLTE. Wi-Fi з підтримкою п'ять гігагерц працює без проблем, Bluetooth п'ять нуль також все добре, джі пі ес ловить точно. Мікрофон цілком нормальної якості. Також дозамовив до цього планшету ось такий оригінальний чохол.
Основна камера на тринадцять мегапікселів з можливістю запису відео до Full H D тридцять F P S. Фронтальна камера на п'ять мегапікселів з можливістю запису відео до H D тридцять F P S. І ось всі приклади фото та відео.
And I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
Записую відео на планшет Alldocube iPlay шістдесят Lite. Це в нас основна камера тринадцять мегапікселів, якість відео Full H D тридцять кадрів в секунду. І ось таке відео ми пишемо. А так у нас пише фронтальна камера планшету Alldocube iPlay шістдесят Lite, це вже в нас п'ять мегапікселів, якість відео H D тридцять кадрів в секунду. І ось таке відео ми отримаємо. Підсумок. Alldocube iPlay шістдесят Lite – це ще один непоганий ультрабюджетний планшет від Alldocube по ціні близько ста доларів. За цю ціну ви отримуєте вже відомий плоский дизайн планшету з металевим тонким корпусом, достатньо непоганий бюджетний чіп як для такої ціни, достатньо пам'яті чотири плюс сто двадцять вісім гігабайт з можливістю розширити до п'ятсот дванадцяти гігабайт, простенький енергоефективний одинадцятидюймовий ай пі ес ейч ді дисплей, а також тут непогане стереозвучання з двох динаміків, батарея на вісім тисяч міліампер годин, що дало гарну автономність, в принципі шість-сім годин можна отримати. Ну і звичайно, тут як завжди в наявності усі бездротові модулі зв'язку чотири G L T E, Bluetooth п'ять нуль, Wi-Fi п'ять гігагерц та джі пі ес. І в підсумку вважаю, що за сто баксів планшет точно непоганий. Звичайно, не ідеал, але своїх коштів, я гадаю, він точно вартує. Тому у підсумку купувати можна. Посилання, де купити Alldocube iPlay шістдесят Lite, залишив в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!